Вот то, що я сьогодні купила. Купила нарешті, з... я вже така <laughs> змучена, що капець, рис і норі. Тому що вони в нас дуже дорогі в Спарі, а в Бідрюнці нема, то я купляла в Лідлі, воно в районі п'яти злотих і то, і то, і сирок був по акції по три з копійками, а все остальне на суші в мене вже є. І оце те, що я тобі казала. Ну, кормік для малої, це якісь подушечки, а оце ці штучки, що я тобі казала, крем може бути пишний, то пише кремовий, і морозиво на дві-три години і таке морозиво. Вона таке вже їла в мене, їй таке понравилося. От, там сім штучок. Ну, коротше, за оце все, за рис, норі, сир і штучки для малої я заплатила щось там тридцять чимось злотих. Ну, а то, то, що я купила, от, те, що я давно собі хотіла, я їх купила. Стоять вони в Ц Ц Ц сто п'ятдесят дев'ять злотих. Ну і до них ще купила якісь типу салфеточки, щоб їх витирати. Я думаю, що, в принципі, це обичні влажні салфетки. Ну ладно, хай вже буде. Отак от.